Псалом дев'яностий. Пісня хвали Давида. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: Ти мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе, ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Збоку від тебе впаде тисяча, десять тисяч праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. Лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія, Всевишнього зробив ти своїм пристановищем. На тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. На гадюку і змію наступиш, ти потопчеш лева й змія. Адже він на мене покладав надію, і я його визволю. Захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння.
Євангеліє від Луки, розділ одинадцятий. І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам кожного дня.
І прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав їм: Хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: Друже, позич мені три хліби.
Бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь каже.
Не турбуй мене, вже двері замкнені й діти мої зі мною на ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість устане і дасть йому, скільки той потребує. І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь? Або риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Якось він виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, вимагали від нього ознаки з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім, який розділився сам у собі, впаде.
Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство?
Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе й переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає.
Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів, лукавіших за себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Сталося, коли говорив він це, якась жінка з натовпу, підвищивши голос, сказала йому: Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав. А він відказав: Дійсно, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його.
А коли збиралися люди, почав говорити: Цей рід лукавий, він ознаки шукає, та ознаки не буде дано йому, хіба що ознака пророка Йони.
Бо як Йона став ознакою для ніневійців, таким буде й Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінця світу, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися після проповіді Йони, а ось тут більше від Йони. Запаливши світильник, ніхто не ставить його ні в сховок, ні під посудину, але на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Світильником тіла є твоє око. Якщо твоє око буде чисте, то й усе твоє тіло буде світле. Коли ж воно буде лукаве, то й твоє тіло буде темне. Отже, пильнуй, щоби світло, яке в тобі, не було темрявою. Бо коли все твоє тіло у світлі, і воно не має жодної темної частини, то і все буде світле, наче світильник осяяв тебе промінням. Коли він говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався, а Господь промовив до нього: Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, бо ви, наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того.
У відповідь один із законників каже йому: Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас. А він сказав: Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: Пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати.
Щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду.
Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, та самі не ввійшли і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати й дуже випитувати його, сподіваючись упіймати його на слові, щоб його звинуватити.
Друга Хронік, розділ тридцять шостий. Народ землі взяв Йоахаза, сина Йосії, помазав його і настановив його царем у Єрусалимі замість його батька. Йоахаз був двадцятитрилітнього віку, коли він зацарював, і три місяці царював у Єрусалимі. Й перевів його цар до Єгипту, а на землю наклав данину в сто талантів срібла і талант золота. Фараон Нехао поставив Еліякіма, сина Йосії, царя Юди, замість Йосії його батька, і змінив йому ім'я на Йоаким. Його брата Йоахаза фараон Нехао взяв і відвів його до Єгипту, і він там помер. Йоаким мав двадцять п'ять років, коли став царем, і одинадцять років він царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Зехора, дочка Нирія з Рами. І він чинив зло перед Господом згідно з усім, що робили його батьки. І проти нього прийшов Навуходоносор, цар Вавилону, і закував його в мідні кайдани і відвів його у Вавилон. Він відніс до Вавилону частину посуду Господнього дому і поставив його у своєму храмі у Вавилоні. А решта оповідей про Йоакима і все, що він зробив, чи ось не записане це в книзі літопису царів Юди. Йоаким заснув зі своїми батьками і був похований в Ганозі зі своїми батьками, а замість нього зацарював Єхонія, його син.
Єхонія був вісімнадцятилітнього віку, коли він зацарював, і три місяці й десять днів царював у Єрусалимі. Він чинив зло перед Господом. І коли мінявся рік, цар Навуходоносор послав і відвів його у Вавилон разом з дорогоцінним посудом Господнього дому, а царем над Юдою і Єрусалимом поставив Седекію, брата його батька. Седекія мав двадцять один рік, коли він зацарював, і одинадцять років царював у Єрусалимі. І він чинив зло перед Господом своїм Богом, не посоромився присутності пророка Єремії і того, що вийшло з Господніх уст, в тому, що стосувалося царя Навуходоносора, щоб відступити від того, у чому він узяв з нього клятву перед Богом. І вчинив твердою свою шию і зробив непохитним своє серце, щоб не повернутися до Господа Бога Ізраїля. І всі славетні в племені Юди, священики і народ землі все намножували переступи, чинячи гидоти народів, і осквернили Господній дім, що в Єрусалимі. І Господь Бог їхніх батьків посилав через пророків, рано встаючи і посилаючи своїх вісників, бо щадив свій народ і свою святість. А вони зі зневагою ставилися до його вісників, насміхалися з його слів і кепкували з його пророків, аж доки Господній гнів не прийшов на його народ, коли вже не було зцілення. І він навів на них царя халдеїв, побив їхніх дітей мечем у домі його святині, не пощадив Седекію, не помилували їхніх дівчат, і вони відвели їхніх старійшин, усе передав у їхні руки. І весь великий та малий посуд Божого дому, скарби і всі скарби царя та вельмож, усе він відніс до Вавилону. Він спалив Господній дім і розбив стіни Єрусалима, і його доми спалив вогнем, і всякий гарний посуд віддав на знищення. А решту відселив до Вавилону, і вони були йому та його синам за рабів аж до царства мідійців, щоб виконалося проголошене устами Єремії слово Господа, аби земля мала свої суботи, щоб відпочила. Вона відпочивала в усі дні свого спустошення до завершення сімдесяти років. У першому році Кира, царя персів, після виконання Господнього слова, сказаного устами Єремії, Господь підняв дух Кира, царя персів, і наказав проголосити в усьому його царстві на письмі, сповіщаючи: Так говорить Кир, цар персів: Господь Бог неба дав мені всі царства землі, і він заповів мені збудувати йому дім у Єрусалимі в Юдеї. Хто з вас є з усього його народу? Його Бог нехай буде з ним, і нехай він піде.